Путін льо стандарт ідіот.
Мінус батя плюс PlayStation 5.
Чмоботи.
Штучний мозок Лукашенка.
Новий урок АУЄ ОБЖ.
Ютуб відбив атаку ЧВК «Вагнер».
В ефірі байрактарньюз.
Ми могли б називатися Леопард Ньюс, але Шольц поки що це блокує.
Хотілося б сказати, поїхали, леопардики.
Але поки що полетіли байрактарчики.
БайрактарNEWS.
Отже, Рамштайн 8 закінчився непоганим результатом.
У русні підгорає так, що дим від смажених пердаків видно ще здалеку.
У своєму житті я лише раз був на концерті Рамштайна, але збройний Рамштайн мені сподобався більше.
Кому-то это понравилось, а кому-то нет.
Поїхавши дах русні в Москві, вирішили посилити і розташували там ППО.
Як же погарнішала Москва при Собяніні.
Ось вони, найсучасніші розробки Сколково та мільярдні інвестиції від Роскосмосу.
А може, просто щоб із пускових установок нічого не розікрали, їх поставили вище, як у дитинстві від дітей ховали цукерки.
Зрозуміло, навіщо це? Путін повинен гадити в валізку безпеці.
Деякі вважають, що ці установки для психологічного тиску на самих росіян.
Мовляв, нам загрожує небезпека, тож всі до зброї.
Вже бачу, як десь у Грузії, Вірменії чи Казахстані тисячі втікачів бачать ці фото і такі: ну все, срочно возвращаемся, родина в опасности.
Зовсім скоро на Росії можна буде побачити гелікоптери в підвалах, літаки в метро і підводні човни в Кавказьких горах.
А що Київ за 3 дні взяли, тепер готуються ніколи не здавати Москву.
Не исключая принятия самых непростых решений.
Країна, мешканці якої дивуються таким речам, як унітаз та блендер,
Вирішила відправити на війну в Україну роботів.
принаймні так каже поранений в дупу Рогозін.
І судячи з того, що він сказав, міркував він переважно місцем поранення.
Давайте подивимося уривок із цього ролика із роботами.
Найстрашніше на цьому ролику – це музика, потім мороз і тільки потім ця залізна нісенітниця.
Навіщо їм роботи на війні? Що закінчуються буряти та інший непотріб?
Непогана новина, бо повстання машин може відбутись набагато швидше, ніж повстання російських рабів.
Хотілося б виправити Рогозіна.
Те, що замість броні на мобілізованих почнуть одягати коробки,
І навіть якщо їм в сратан вставлять металеву пластину,
це не робить з них реальних роботів.
А от цікаво, кому буде телефонувати той робот, якщо він потрапить в полон?
Ну, напевно, своїй коханці Дуняші.
Такой милый друг. Приходи еще. Спасибо тебе.
За словами Рогозіна, випробуваннями робота він займається особисто.
Тобто сильно з приводу його ефективності хвилюватися не слід.
Конечно, армия России – это высокотехнологичный противник, который готовился к конфликту с Россией.
Напевно, у розробці цих бойових роботів взяв участь і Олександр Лукашенко.
Біловезький Саддам зробив ось таку заяву.
Я стоял у истоков работы эмиратцев по искусственному интеллекту.
Лукашенко виглядає і веде себе так, ніби це штучний інтелект стояв у витоків створення Лукашенка.
Так може, Григорович і сам не людина, а штучне лайно?
Чому тільки штучний інтелект? Лукашенко не тільки це створив.
Це він пожертвував ребро, аби Бог міг створити Єву.
Це він був засновником фотосинтезу.
Це він показав деревам, як правильно рости.
Це він стояв біля джерел струму з розеток.
Це він випустив перший айфон.
Також він випустив першу Теслу.
І наостанок це він першим полетів у космос, щоб сказати:
Юра Гагарин, можешь лететь, там никого нет, будешь первым.
Там никого не осталось, да?
А тепер серйозно. Ну які витоки штучного інтелекту?
Якщо Емірати покажуть робота, який мацає студентах за попи та не вміє нормально говорити, я повірю.
Як же будуть здивовані араби, коли штучний інтелект потихеньку почне повертати Емірати в лихі 90-ті, яких в Еміратах ніколи й не було.
Давайте спитаємо у самого Лукашенка, як він розробляв штучний інтелект. Нехай розповість детально.
А сейчас в деталях. Взяли у производителя. Я лично привезли, сложили. Мы делать можем все.
Отже, вусате воно.
Максимум могло стояти біля витоків річки.
Я лично-то 57 килограмм сома вытащил.
Трудовик, в якого немає двох пальців, вже не актуально.
В російських школах тепер будуть вчителі без однієї, а то й без усіх кінцівок.
Бійці Вагнера, у яких закінчився контракт, зможуть викладати у російських школах ОБЖ.
Отже, уявляю, як клас буде розсаджуватися по масі.
Ну а що, в країні, де одна половина населення сиділа, а інша охороняла, треба шарити.
Як вітатись, заходячи в камеру? Кому не можна потискати руку?
Так, вагнерівці. Це перші вчителі, які реально можуть завалити на іспиті.
Ну, політика рашки зрозуміла. Вчити дітей так, щоб вони вже з 5 класу не хотіли жити.
А за это ему государство хотя бы.
Російські школи чекають веселі часи.
Мародерка, включая сексуальные контакты с местными женщинами, флорой, фауной, мужчинами там, с кем угодно.
Тепер кожна російська дитина мріятиме, щоб батю відправили вмирати в Україну.
А все тому, що діти загиблих отримають ігрові приставки PlayStation 5 та ноутбуки.
Це неймовірно. Один постріл Хаймарсу може виробити від 400 до 600 новеньких PlayStation 5.
Давайте порівняємо, що для російських дітей буде краще: ігрова приставка або папа.
Вічно знаходиться біля телевізора.
Приходить у коробці.
Знає, як звати дитину.
Приємно дивитись.
Працює.
Б'є, якщо ти виграв.
Хочеться взяти з собою при переїзді.
Голосував за Путіна.
Не піде з сім'ї.
Що ж, за батю дали приставку та ноутбук, ще треба, щоб здох дід.
Ну, щоб до приставки і ноутбука ще інтернет підвели.
Компанія Sony все одно вийшла з ринку РФ.
Тобто російські діти отримали не ігрову приставку, а дорогий пилозбірник під телевізором. Головний тревел-блогер Росії та ведучий програми «Вагнер шукає зеків» Пригожин зачиняє Ютуб на рашки.
Вирішив покласти не лише половину чоловічого населення Росії, а й YouTube.
А цікаво, а де він про це сказав? У Ютуб?
Він ще додав, що хто буде дивитися YouTube, той буде покараний.
Покараний як? Їх силою змусять вступити до ПВК Вагнера.
Або додому особисто прийде Оскар Кучера і 24/7 буде розповідати, чому він проти війни, але підтримує Путіна.
А якщо дивитися відео з Путіним, то теж покарають? Чи заохотять?
А якщо заохотять чи дозволять дивитися YouTube?
Врешті-решт, а чим путінського кухаря образив Ютуб?
Дивись, саме в YouTube найбільша кількість відео, як у полон здаються вагнерівці.
Все вірно. Росіяни не повинні дивитися те, що не дивиться Путін.
Вплоть до лишения свободы и так далее.
У Львівському музеї тепер можна взяти участь у затопленні російського військового корабля.
Тобто похід в музей на вихідних з дітьми – це не тільки нудота, а й цікаве та пізнавальне заняття.
Дуже не вистачає цьому музею забальзамованих експонатів.
Наприклад, голови Путіна, язика Соловйова та члена Скабєєвої.
До речі, це єдиний музей у світі, де бабусі-охоронниці кажуть: а ви чого шепотом говорите? А ну давайте голосніше посилайте русню.
Русский военный корабль.
Французький генерал запропонував запровадити до стандартів вимірювань шкалу ідіотизму і назвати її ім'ям Путіна.
Завдяки російським ідіотам можна також ввести нові більш актуальні дієслова.
Наприклад, брехати, конашенити,
Обісратися по повній програмі, шайгануть,
гавкати, скабєїти,
стати посміховиськом, закучеритись.
втратити все, заросіяти.
За нашою інформацією, новинами про мобілізацію на Росії найбільше цікавляться українські кільчасті хробачки.
Як ви здогадалися, рубрика Discovery у байрактарньюз.
Рогозін обіцяє повернутися на Донбас, а поки що він, так би мовити, зализує рани.
Росія отримала бойових роботів від Еритреї.
У Соловйова продовжують погрожувати Заходу російською зброєю.
Лукашенко подякував Путіну за новий транш. Дуже скоро Путін і всі його прихильники постануть перед міжнародним судом.
Він тепер фашист офіційно.
Європарламент проголосував за створення трибуналу для Путіна.
Ну а що, Герінг, Кальтенбруннер, Кейтель, Ріббентроп, Путін, Шойгу, Пригожин, Соловйов – гарна компанія.
І що особливо приємно, закінчать вони однаково.
А ЗСУ та український народ роблять все можливе, щоб цей процес прискорити. Над Європою салют, люди всі шампанське п'ють, бо в Гаазі у суді вирок оголошують.
Кому?
Та як кому, Ліліпуті одному, ще й виносять вирок там кремлівським його чортам.
Судді кривляться й плюють, бо Захарову ведуть. Зал прибрали, нудить знову, тягнуть за уси Пєскова.
Встати з пляшки суд іде.
Соловйов, вставай, ти де?
Той піднявся і мовчить, бо з горла горлишко стерчить.